Військовослужбовці 101-ї повітряно-десантної дивізії тренуються висаджуватися з вертольотів Black Hawk. Це навчання на самому краю території НАТО.
Closest U.S.
Зараз ми найближча частина армії США до бойових дій в Україні.
Army formation to the fight in Ukraine right now.
Ми тренуємося в умовах максимально наближених до бойових.
We're taking it as close as we can to combat, right? So we're preparing for large-scale combat operations.
Готуємося до широкомасштабних бойових дій.
We're exercising large-scale combat operations.
Ми навчаємось на території, на якій, можливо, воюватимемо, якщо нам доведеться захищати НАТО.
We're exercising on the ground which we might fight, if we were to have to defend NATO.
Голос Америки приєднався до полковника Еда Метайдеса, командира 2-ї штурмової бригади 101-ї повітряно-десантної дивізії, під час польоту на півночі Румунії вздовж Чорноморського узбережжя. Скільки часу знадобиться російській ракеті з Криму, щоб долетіти сюди?
Якщо б вони запустили одну зі своїх високоточних ракет з Криму, вона б долетіла за приблизно 7 хвилин.
Небагато часу на підготовку.
Ми фокусуємось на підготовці до будь-яких ситуацій, тож ми посилили захист всередині та навколо авіабази. Ми розсередили наші сили, щоб не бути сконцентрованою мішенню.
Ми пролітаємо поряд з українським кордоном. По інший бік цієї річки – Україна. Сили США проводять навчання на південь звідси, на передовій операційній позиції.
Це одна з моїх важкоозброєних рот. Це бронемашини «Хамві» із встановленими протитанковими керованими ракетами чи із важкими кулеметами або важкими гранатометами.
І вони постійно навчаються?
Так.
Отже, вони готові.
Так, дуже готові.
Американські та румунські військові також вчаться співпрацювати в умовах бойових дій у містах та селах, відпрацьовують зачистку будівель. Це вперше з часів Другої світової війни бійці 101-ї повітряної десантної дивізії відправилися у Європу. Полковник Ед Метайдес каже, що вони спостерігають за тактикою росіян в Україні та адаптують навчання до того, що бачать на полі бою.
Ми щойно завершили навчання із живою амуніцією, під час якого атакували окопи, які виглядають дуже схожими на ті, що можна побачити через кордон.
We just got done with a series of live fires where we attacked some trench lines that look very similar to what you might see across the border. We've had to shoot down, small unmanned aerial systems, very similar to what's flooding the battlefield right now across the border.
Ми збивали невеликі безпілотні літальні апарати, дуже схожі на ті, що заполонили поле бою за кордоном.
У рамках навчань американські військові вперше запропонували своїм європейським партнерам пройти надскладний курс атаки з повітря, курс, який дехто називає 10 найважливіших днів на службі.
The course was something new for me.
Курс був новим для мене, для нас, для всіх румунів.
For us, for all Romanians, we don't have such a course in Romania because we don't have the same capabilities.
Ми не маємо такого курсу в Румунії, тому що ми не маємо таких же можливостей. Це чудова можливість тренуватися разом, покращувати навички.
It's a great opportunity to train together, to get better.
What war? It's about life and death, and it makes the difference between failure and success.
Війна – це життя і смерть, і це визначає різницю між невдачею та успіхом. Отже, якщо ви хочете досягти успіху, ми повинні бути разом, щоб триматися разом і відпрацьовувати взаємодію.
So if you want to be successful, we are to be together, to stick together, and
Збільшення кількості американських солдатів у Румунії стало нормою, принаймні на наступний рік. Нещодавно Пентагон підтвердив, що коли ця бригада залишить Румунію, її замінить інша бригада зі 101-ї дивізії. З авіабази у Румунії Карла Баб, Голос Америки.